Постійних обстрілів зазнає наше місто, але не дивлячись на це, ось такий у нас маємо врожай гарний. Це зараз був приход. Далеко, досить далеко звідси, але досить гарно чути його.
На полі поблизу Марганця під звуки вибухів аграрії збирають пізні кавуни. Бригадир Денис каже, вирощує баштанні понад десять років, але саме тут перший сезон. Розповідає, раніше працювали на полях біля Каховського водосховища. Зараз там вкрай небезпечно.
Там частіше і дрони літають, і артилерія обстрілює, тому нам довелося покинути в цьому році те поле.
Денис розповідає, цьогоріч засіяли понад двадцять гектарів землі різними сортами кавунів.
шість гектарів було раннього, шість гектарів середнього кавуна і десь приблизно дванадцять гектарів суходольного кавуна, так би мовити, він був без полива.
Попри всі зусилля, врожай менший, ніж торік, каже Денис. Розповідає, весняні заморозки вплинули на ранні сорти кавунів, а відсутність дощів на початку літа – на пізні.
Зараз пізнього кавуна досить мало на ринках і взагалі по фермерах майже такий невеликий врожай, тому що дуже вплинула засуха. Тут не так, на, на жаль, вродило через засуху, але в принципі є отакі кавунчики приблизно шість, шість кілограмів.
Український ринок кавунами переважно забезпечують південні регіони, розповідає Денис. У Марганці ж масштаби менші. Однак, додає, коли там врожай вже відходить, тут кавуни лише достигають. Марганецькі кавуни не гірші за херсонські та одеські, каже бригадир.
Ми е, намагаємось конкурувати, вирощуємо дуже солодкий кавун, стараємося вкладати туди гарні добрива, душу вкладаємо. Вибрали ми ось такий стиглий кавун. Зараз будемо різати і куштувати його. Досить гарно він у нас тріщить. Такий гарний він у нас всередині. Дуже солодкий, прохолодний, соковитий.
Співвласник фермерського господарства Олександр розповідає, займається кавунами чверть століття. Каже, раніше у бригаді працювало двадцять п'ять людей, нині ж лише семеро. Через обстріли працівники виїхали до більш безпечних територій.
Те, що там на передній лінії, ми все бачимо, тому що тут обзор у нас дуже хороший.
Звідси видно Запорізьку атомну електростанцію в тимчасово окупованому Енергодарі, з якого Р Ф і веде обстріли, кажуть працівники господарства. Попри небезпеку, тут лише за ранок зібрали приблизно дві тонни баштанних. Частину заберуть гуртові покупці, інші ж фермери повезуть на продаж до Марганця. Олександр розповідає, за сезон вже зібрали чотириста п'ятдесят тонн кавунів. Пізніх очікують ще до тридцяти тонн. Роман Михальчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.